Що, мої шановні, ви побачили першу частину воріт, наша, як кажуть, прелюдія, чому ми так довго збиралися. Я з самого початку ми знайшли оцю фірму «Нові ворота» в інтернеті і замовляли оці всі фурнітури, які ви бачите для відкатних воріт на цій фірмі. Саме головне, що тоді ми замовили і нам навіть креслення по нашим розмірам прислали безкоштовно. Це все варив мій чоловік, але ви можете тут зв'язатися, вам все розкажуть. Це відео можете подивитися, воно в мене є. Ви мене питаєте, яку модель ви замовили. Я замовила разом з чоловіком отаку модель. Edinger S8. Ця фірма з 2008 року виробляє комплектуючі. І в цьому механізмі саме головне, що тут металевий редуктор. Ви далі я вам покажу ось відео, як ставив мій чоловік, це як вступ. Ви побачите, що металевий редуктор, 5 років гарантії дають, іде два пульти в комплекті. Батарейку купуєте ви, 60 гривень коштує батарейка. Оця гиря, що намальована, це витримує оця автоматика вагу воріт 800 кілограм. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, та тут є купа не моїх, а інших відео, як можна його поставити. Але зараз зробили таку, як кажуть, акцію. Якщо ви купуєте при купівлі автоматики розпашної, знижка 1000 гривень на аксесуар. Складного зовсім нічого немає. Оце все, що тут іде, дивіться, додати фотоелементи або лампу. Це як ви бажаєте. Це додатково у вас буде лампа, будуть відкриватись телефон, Wi-Fi, інтернетом. Я з Сашою цього не брала. Ми брали оце зубчата рейка, оцей механізм, оце все знаходиться отут всередині. У нас буде відкрита коробка, відкривав нам електрик, коли під'єднував. Все це ви побачите в відео. Що вам цікаво, відкатні розпашні ворота своїми руками, подивіться другу частину відео із життя. Не якийсь там художній фільм, а відео із життя.
Я вам обіцяла, буду показувати поетапно, але мій чоловік трішки, як кажуть, поспішив.
Ось понакручував бабишечки, підготовив. Ось поздвигав вверх, як положено. І оця штука широка, це туди, донизу ворот, це під приварку.
Угу.
Під приварку.
Угу.
Потім, що я зробив? Сняв, ну ось два винтика. Знімається оцей верх. І от закріпив монтажну пластину. Отут буде кабель заходить, отут сюди.
Оця монтажна пластина, вона теж під приварку. Отут вона приварюється.
Ну, щоб надійно стояла, не щоб не шаталася.
Да.
По уровню виставляється, так?
Да. Виставив по уровню, все отрегулював.
Да? Угу.
Ось сюди воно.
Ключик?
Ага, ось сюди.
То не сейф все-таки?
Не-не-не, тут просто до отказа открывать надо. Ось все. Вот раз.
Угу.
І тоді ворота вручну відкриєш.
Якщо нема електрики.
Якщо нема.
Угу.
Ось все. Если закрив, о, все. Ти ворота не відкриєш.
Угу.
Ни туда, ни сюда. Только с пульта.
Угу. Угу. І Саша каже, що нам прислала, то ж була коробочка три рейки, одну допоміжну. То Саша каже, що вона нам як.
Одна, если лишня, то можна назад буде. Ну, я ще прикину, що до чого.
Да. Вони просто на розміри подивилися і думають, а на всякий случай, то якщо що, то ми можемо тоді, якщо нам не потрібно, ми вишлемо обратно її, тому що навіщо ж вона?
Да. Да, то можна буде назад вислати. Да. Ну це ж з учетом вдруг дальше ставиться, то тоді вона нужна.
Да, так.
А якщо ми чуть ближе його, ну якраз на расстояние.
Угу. Ну, перший етап, от, будь ласка, зробив.
Сейчас буду йти туди, вот это выставлять, приставлять до ворот и выставлять уровень, на якой высоте крепить.
Ну, ти нам все покажеш.
На якой высоте крепить. Я сейчас там.
Давай я тебе поможу нести це.
Угу.
Давай.
Вот так вот воно должно быть посередине на шестереночке. Все, смотри. Смотри. Вот мне сейчас надо. Ну, труба мешает, я буду трубу убирать.
Угу.
Бач, мешает труба.
Да, не входить воно.
Ну, це я так примерно. Вот, мені надо поднять,
Угу. На висоту, щоб зуби зійшлися.
щоб зуби зійшлись.
Угу. Тобто все одно треба буде, Саня, тобі чи наварювати, чи все-таки чи столбик зробити.
Понимаешь? Да, я, наверное, буду наваривать. Буду наваривать, наверное.
Таку платформу, да? Тому що, бачите, як у нас, а ну, Саша, бери трошки оце голову.
Да.
У нас виходить, що платформа ця забетонірована, бачите, є. Але половинка трошки, не хочеться просто знову таки бетон оцей.
Тут ось металл есть, і тут толстый металл.
Угу. Да, тут гарний.
І я до нього приварюсь і думаю, все буде добре.
Ти можеш таке, як столик, що воно дві ножки.
Да.
Да.
В першу чергу мені треба прибрати оцю трубу.
Ага, бо вона заважає.
То есть вот тебе высота.
Казуй, що це? Це ти виставив, да?
Да, уровень, все, просто надо чуть-чуть выше, там миллиметра на 3 поднять.
Ну, це потім буде гратися, ти.
Выше. Вот хочу подложить, он пластиночек поприносил.
Зараз Саня просто виставляє, бачить, трубу тут отпиля, потім.
Все, потом я до металла приварю. Вот тут лишнее срезаю.
Ну, лишнее.
Да, ну да.
Зачем оно вот так?
Ну, конечно, да.
Вот так обрезаю лишнее, привариваю металл и тут хватаю.
Ну, це ти так.
И все. Сейчас выставляю я, чтобы четко было.
Це так граєшся, якби просто-напросто така тумбочка була, то поставив би на нього по висоті.
Ну, его ж прикрутить надо.
Да, потім прикручуй, да.
Ты ж бачиш, монтажная пластина, вона под приварку.
По приварку, да?
Конечно.
Ага, понятно. Тобто, ось бачите, Саня навіть більше займався трубою, бо вона мішала. А тепер,
Тепер от смотри. Ну, ота труба мешала.
да.
Тепер стає это, блин, не так.
Щоб ходило туди-сюди, було трошки близько, там чуть-чуть.
То я її потом повыделаю.
Угу.
Тепер зубчатая рейка вот становится. Вот.
Приварюється донизу.
Вот.
Угу.
Просто мне выше сам мотор поднять чуть-чуть.
Ну, тут чуть, там, навіть якщо міліметр трошки зайвого дать зазор, я так розумію, да, щоб воно вище було.
Не, там надо четко, чтобы зазор был, да.
Чітко, да? Угу. Ну, все, бачиш. І ніякої проблеми.
Чтоб десь миллиметр там, 1,5 до 2 миллиметров зазорчик, чтобы чуть-чуть люфт.
Ага, я поняла. Ну, от і все, бач, Саша скоро зробив. Дуже швидко це він все зробив. Якби оце не грався з оцими.
Та ну, там болгарка не подлазить.
І плюс труба, бачите, вон шатається в нас.
То я її переварю потом.
Да, перевар. Якби не було, він вже і поставив.
Концевика.
Прийшла до Саші, він вже конкретно наварив ту штучку, вже платформу і все.
Проходит нормально. Проходит нормально.
Ну, там я бачу, він крести ставив, він там щось відмічає, він зараз виставлять буде, я так розумію, да, Сань?
Да. Ну да.
Да, виставлять. А що ти казав за третю, що то не лишня, Сань, паличка ця?
В смысле?
Ну, ми сказали, що зубчі.
Не, да не-не-не, там же ж под низу так подставлять надо, чтобы зубы совпадали.
Нічого там лишнього немає, там уже.
Не, на стыках надо подставлять, проверять вот так, чтобы.
Отак, бачите, ото й дається та паличка ще.
И тут же следующее, чтобы совпадали зубы.
Угу. От, ясно. А то ми думали, що зайва, зайва по метражу, воно не по метражу йде.
Да. Сейчас все готово.
Все готово. Ось Саша.
Сейчас чищу, крашу и все.
Бачите, як переварив Санька трубу, бо заважало.
Ну, це так на скору руку.
Нічого страшного, на скору чи не на скору. Щоб.
Потому що воно, щоб і датчику не мішало, этому, ну, концевику, як воно, да.
Да. Тобто це вже все закінчено. Зараз Саня почисте, покрасе це все. Ну, це ж не треба красити, тільки оце тут.
Не-не, да.
Ага. Ну, ти все низ покрасив, да, тут?
Да, ну я ось, бачиш, по облущену, там поподкрашиваю.
Да. А я тоді там з тої сторони покрашу.
Он подготовил щеточку, все дела.
Угу. Це вже сьогодні другий ранок. Просто, ну, та не за які там півдня, ну за 2 часа це все зробив ти, Сань. Просто що в нас була проблема з цією трубою. Що, а так 2 часа все готове. Ну, все, Саша красе. Прийде завтра електрик, все нам під'єднає і все.
Да. Тут ввод кабеля з-под низу.
Угу.
То есть він отак, отут опусте, поверху його кине.
Ну да.
Я б це зробив і сам, але я сьогодні уїжджаю.
Да, просто Саша їде, да, з дому. А нам треба, щоб відкривалися ворота. А я сьогодні куплю для пульта батарейку, щоб уже в понеділок.
А може, там є батарейки?
Ні, нема в мене в вагах, нема такої, ні.
А, нема? Нема.
Я скажу, не для цього пульта, вони відкриють і закриють його, Сань.
Ні, вони самі поставлять.
Да. Сьогодні у нас в гостях Русік, і він під'єднує все. Бачите, він зняв кожух, все тут. Як ти вже робив такі автоматики?
Конечно.
Да? Як тут серцевина, як спеціаліст скажеш, да?
А що, нічого, нормально.
Нормально? Все хорошо, да? Тут таке воно якесь не пластмасове, металеве. Так?
Ну, тут ж корпус двигатель.
Угу. Слышиш, Руся, у нас Руся просто він не медійна людина. Ти просто туди засунув. В двох словах скажи, пожалуйста, Русь.
Да, моя задача подключить его, грубо говоря, в розетку.
Да.
Электронику я не касаюсь.
Да.
То есть я его подключил, просто питание подав на двигатель.
Ну, те, що й требується, так воно по інструкції пишеться.
От мене да. От мене
Тобто звичайний чоловік, якого руки стоять, не електрик, він може це зробити?
може.
Може. Бачите, Русь сказав, що може. Так що знизу відтіля Русік. А, ось я вам зараз покажу. Руслан Григорович, вибачте, будь ласка. Ось. О.
Да, я Григорій.
Ось бачите, він провів кабель сюди. І оце все підключив. Ну, я чесно кажу, знаєте, скажу вам, ось він все провів, це окремо. Що стосується електрики, то краще, щоб це робив спеціаліст. Тому що, знаєте, ми вроді такі майстра на всі руки, але, вибачте, це повинен робити спеціаліст. Якщо Саня тут варив і міряв, то він сварщик по спеціальності. А під'єднати, щоб, не дай Боже, 5 років гарантія, щоб не згоріло потім, а я не знаю. Краще нехай це зробить спеціаліст. Так що залишилось мало. Я прийшла за пультом, батарейку сюди я вставила, вам покажу, яка батарейка тут є. Це Руслану несу.
Все робиться, відкрив. А ну, не закрилось до кінця?
Ні, не закрив. Точно так ці концевики прицепив просто так.
Це йому треба буде регулювати.
Ну да, він казав, що може ти отрегулюєш. Я кажу, так він не за.
Ні, там механіка хай під себе настраює.
Ну да.
Може, там виварювати треба, може, там подрізати треба. Це хай Саня сам.
Ну да, це все Саня вже зробить всі. Дивіться, як плавно йде прямо. Замечательно. Все замечательно і хорошо.
О, все, я відкрив.
Все работает, да, електрика работает.
Все до конца. Настройки вже хай тоді буде відкрите.
Да, це вже. Да, хай відкрито, да.
На механіку я закриваю.
Да, все правильно, да.
Все, держи пультяшку.
Работає все, да. Ну що, давайте попробуємо вже. В кінці кінців самому виїжджати. Треба тримати тут кнопочку якось. Зараз. Неможливо це. О! Поїхали. Концевик зараз остановить. Бачиш, як хорошо.
Все, тепер закриваємо. Відкриваємо. Закриваємо. Відкриваємо, закриваємо. Все, бачите, як іде гарно. Відкриваємо. Закриваємо через раз. Все легко. Все. Елементарно, Ватсон. Тепер закриваємо. Бо там дуже жарко, я вам показую. Тик-тик-тик-тик, все. Поїхали ворота. Тихенько. Все, стали закриті. Ключів не потрібно, замок не потрібний. Все. Все ми зробили. Ми. Потім розкажу вам трішки про... Тепер ви будете дуже часто чути, коли я буду виїжджати, заїжджати, буду клацать, виклацувати, я буду вам все время ще розповідати. Але дуже швидко все зробили. Одне, що електрику ми побояли, щоб не спалити це все. Навіть кінцевики самі вже виставили. Так що все нормально.
І саме головне, то все розказала, розказала. Ось ціна, будь ласка, дивіться.